І в нашому житті, дорогі в Христі брати і сестри, святитель Миколай кожному із нас допомагає. Не обов'язково матеріально, але Миколай наші молитви вислуховує, коли ми до нього звертаємося за здоров'я наших рідних, за мир і перемогу, за силу і наснагу нашим воїнам, захисникам і захисницям. І знаємо, що в кожній українській родині поруч з іконами Христа Спасителя і Богородиці обов'язково є ікона святителя Миколая, тому що це є наш український святий, хоча він є і загально визнаний світовий святий. Знаємо, що коли була небезпека, коли мусульмани нападали на місто, в котрому знаходилися мощі святителя Миколая на Міри Лікійській, то Господь явив єпископу міста Барі, це є сьогочасна Італія, щоби мощі святителя Миколая були перевезені і врятовані саме до цього міста. І коли 3 місяці корабель оцей плив із міста Міри Лікійської з мощами святителя Миколая до міста Барі, і священники, єпископи, влада міста Барі вийшла на зустріч, щоб зустріти велику святиню. І по сьогодні мощі святителя Миколая перебувають у цьому місті.